Привіт, Арнольде! Невже ти продав свою ванну? Навіщо? Це все заради новенької пі ес п'ять? А знаєш, Арні, лікар Джеймс Гамблін довів, що можна не митися протягом п'яти років. Давай влаштуємо з цього челендж. На поверхні нашої шкіри живе безліч бактерій. Це справжній мікробіом. Кажуть, що якщо довго не користуватися милом, баланс мікробіому налагодиться сам по собі. Однак, якщо ти не будеш митися дні три, доведеться терпіти свербіж. Не засмучуйся, вийди подихай повітрям. Очевидно, що після декількох днів без душу від тебе, друже, трошки почне смердіти. Добре, не така вже й погана ідея придбати купу дезодорантів. Світова мода на аромазасоби для тіла з'явилась у середньовічній Європі. У той час люди милися лише два рази за життя – коли народжувалися і коли вмирали. Добре, неприємний запах зник, однак часте використання дезодорантів може викликати алергію і навіть задуху, а солі алюмінію у їх складі можуть призвести навіть до розвитку ракових клітин. І, до речі, навіть у сучасному світі є люди, які миються дуже зрідка. Окрім бездомних, є жителі крайньої півночі – ескімоси та чукчі. Відчуваєш себе непотребом, Арнольде? Бруд на тілі врешті-решт призведе до втрати самооцінки. А сусідські діти розмалювали твій дім графіті та дражнять тебе смердючкою. Куди ти зібрався, Арнольде? Ох, сподіваюсь, ти не наробиш дурниць. Арнольде, ось де ти. Вирішив переїхати до чукчів? Вітаю! Крім того, челендж завершено, і твій мікробіом набув рівноваги. Твоя шкіра стала м'якою, свіжою, а прищі зійшли. Але зачекай, що це? О ні, схоже, у чукчів сьогодні свято, обряд купання. Спершу вони надягають увесь свій одяг і сильно пітніють. Після цього шкребуть шкіру кістяними шкребками, а потім намащуються жиром тюленів. Арнольде, зараз тебе викупають у кращих традиціях крайньої півночі. Далеко не втечеш, пампушечко. Тебе, напевно, знайдуть за смородом.